Шановні партнери LR, сьогодні поговоримо про цукровий діабет і про те, які продукти LR ми можемо використовувати як спосіб допоміжного лікування цукрового діабету та ускладнень цукрового діабету. Спочатку поговоримо про те, що таке власне цукровий діабет. Цукровий діабет – це метаболічне захворювання, обумовлене розладом регуляції рівня цукру в крові, який називаємо глюкозою, та, звичайно, пов'язаним з цим гормоном, який називаємо інсулін, що утворюється в бета-клітинах так званих острівців Лангерганса. Інсулін як гормон для організму є дуже важливим. Глюкоза, яка надійшла в кров після прийому їжі і яка поступила з їжі завдяки ензимам для травлення, має можливість як гормон прямувати до трьох важливих органів. Перше – до м'язів, для яких глюкоза служить джерелом енергії. Однак, якщо ми не працюємо, вона зберігається як основна форма резервної енергії для м'язів, на випадок, коли ми почнемо працювати без прийому їжі, або на випадок, якщо її надходження із їжею буде обмежено. Потім інсулін дає можливість глюкози прямувати до печінки, де вона буде джерелом енергії клітинам печінки. В печінці вона теж буде зберігатись як основна форма резервної енергії, так званий печінковий запас глікогену. І далі до третього органу, що є дуже важливим. Глюкоза завдяки інсуліну може транспортуватись до жирової тканини, де, окрім того, що є джерелом енергії для клітин жирової тканини, зберігається у формі жирових крапель, у формі жиру, який зберігається і стає резервним джерелом енергії у випадку, коли ми починаємо якийсь рух в стані голоду, коли нам потрібно виконувати рухи, щось робити, напружуючи наші м'язи. Отже, на цьому зображенні ми бачимо те, про що я попередньо розповідав, як діє інсулін і як прямує цукор глюкоза до трьох окремих важливих тканин – до печінки, до жирової та м'язової тканин. А тепер поговоримо про те, які існують типи цукрового діабету. Загалом цукровий діабет поділяють на дві групи: на так званий цукровий діабет першого типу і цукровий діабет другого типу. Діабет першого типу стосується в першу чергу дітей. Протікає дуже швидко і дуже драматично. І часто хвороба буває виявлена тоді, коли дитина знаходиться в передкоматозному стані або в діабетичній комі. Далі мова йде про інсулінозалежний цукровий діабет, коли та дитина чи доросла людина, яка хворіє на цукровий діабет, має обов'язково для лікування приймати інсулін.
Цей тип цукрового діабету виникає у переважній більшості випадків внаслідок інфекційного захворювання. Це може бути ангіна, вірусна інфекція або звичайна простуда, внаслідок чого відбувається аутоімунне пошкодження бета-клітин Лангерганса острівців, які продукують інсулін в підшлунковій залозі. В результаті цього продукується недостатня кількість інсуліну, що призводить до підвищення рівня цукру в крові та виникнення того першого типу цукрового діабету. Цей тип цукрового діабету не є спадковою хворобою, не пов'язаний з тим, що хтось із батьків, братів, сестер чи хтось у родині хворіє на цукровий діабет. Рано чи пізно, але пацієнти з діабетом згаданого типу змушені будуть приймати інсулін. На відміну від дітей, у дорослих ця хвороба протікає повільніше. Говоримо про так званий цукровий діабет ЛАДА, повільно прогресуючий автоімунний діабет у дорослих, лікування якого в переважній більшості випадків можемо забезпечити за допомогою пероральних цукрознижувальних препаратів. Однак раніше чи пізніше, але все ж таки переходимо на інсулінотерапію. Другий тип цукрового діабету – це так званий неінсулінозалежний цукровий діабет, який стосується переважно дорослих людей і практично у 100% випадків хвороба пов'язана з ожирінням. Мова йде про андроїдний тип ожиріння у жінок і чоловіків. Або ще в народі його називають яблуко, стан, при якому жирова тканина накопичується максимально в області живота. На відміну від першого типу, за наявності цього типу діабету виробляється достатня кількість інсуліну, але при цьому периферичні тканини, в першу чергу жирова тканина, стає інсулінорезистентною, тобто погано реагує на інсулін, що врешті-решт, рано чи пізно, призводить до підвищення рівня цукру в крові та появи цукрового діабету другого типу. Це означає, що та ж жирова тканина після певного періоду почне боротися із подальшим накопиченням жиру, глюкози в крові, відтак продукує тканини, які знижують надходження глюкози до тих жирових клітин. Як наслідок, це призводить до резистентності до інсуліну, нечутливості тканин до інсуліну та підвищення рівня цукру в крові. Під час лікування цукрового діабету другого типу основним дієвим засобом для запобігання розвитку хвороби є зниження маси тіла. Тому що у випадку, якщо ми значно знизимо вагу, ми можемо взагалі позбутися цукрового діабету другого типу, вилікувати його. Якщо ж режим для схуднення не допомагає, то ми змушені призначати пероральні цукрознижувальні препарати. Якщо ж і цими препаратами не вдається знизити рівень цукру в крові, то рано чи пізно мусимо людині для лікування призначити інсулін.
Цукровий діабет як захворювання може розвиватися протягом декількох місяців, років без видимих ознак. Це стосується передусім діабету другого типу і означає, що у пацієнта відсутні будь-які симптоми. Пізніше можуть проявитися симптоми підвищеного рівня цукру, а саме надмірна спрага і сухість у роті, часте сечовипускання, втрата ваги, а пізніше можуть проявитися також ускладнення цукрового діабету. Як при цукровому діабеті першого типу, особливо у дітей, так і при цукровому діабеті другого типу, у випадках, коли рівень глюкози в крові досягає дуже високого рівня, може дійти до серйозних ускладнень. Такі стани є безпосередньою загрозою для життя пацієнта. Вони призводять до недостатності різних органів, а відтак можуть призвести до коми, до стану, коли пацієнт перебуває без свідомості, до діабетичної коми. Якщо мова йде про важкі ускладнення цукрового діабету, то потрібно зазначити, що при цьому відбувається пошкодження найважливіших органів в тілі, а саме пошкодження нирок. Мова йде про діабетичну нефропатію, пошкодження великих і дрібних судин. Мова йде про діабетичну макроангіопатію та діабетичну мікроангіопатію, пошкодження нервів. Мова про діабетичну нейропатію. І, звичайно, може дійти до пошкодження ока, як судин, так і сітківки ока. Тут мова йде про діабетичну ретинопатію. Ці ускладнення, звичайно, в багатьох випадках бувають дуже серйозними і вимагають інтенсивного лікування. А сьогодні давайте подивимось на продукцію компанії LR, яку ми можемо використовувати під час лікування цукрового діабету з огляду на окремі його типи. Цукровий діабет першого типу. Тут мова йтиме про дорослих. В першу чергу використовуємо MindMeister. У цьому випадку може бути як Red, Super Omega та Колострум. Дані три продукти вживаємо головним чином тому, що, по-перше, продукти MindMeister та Super Omega зберігають наші судини та знижують ризик ускладнень, пов'язаних із судинами, які можуть бути викликані цукровим діабетом першого типу. Це, наприклад, може бути пришвидшений розвиток атеросклерозу, надмірне відкладення холестерину у судинних стінках, і в результаті чого може надалі дійти до таких ускладнень, як інфаркт чи інсульт.
Якщо говорити про колострум, то його ми вживаємо тому, що він підвищує захист та зміцнює імунну систему організму. Як доводять дослідження, у людей, які хворіють цукровим діабетом, знижений рівень захисту імунної системи, знижений імунітет, що викликано головним чином коливанням рівня глюкози в крові. Також було досліджено, що у випадках, коли при цукровому діабеті неконтрольований рівень інсуліну та цукру в крові, не скориговане лікування, то при високому рівні глюкози може дійти до зниження функції кров'яних лейкоцитів, білих кров'яних тілець, які мають важливе значення для захисту організму людини від інфекцій. Отже, повторимо ще раз. Маємо три основних продукти. Супер-омега, яку приймаємо в основній дозі тричі на день, Mindmeister Red в дозі 80 мл приймаємо до обіду, та колострум в капсулах приймається переважно двічі на день по одній або по дві капсули. Це що стосується цукрового діабету першого типу. Однак за наявності цукрового діабету першого типу ми не можемо використовувати питний гель алоє вера, жодний із видів гелю, тому що гель алоє вера є сильним стимулятором імунної системи. І може так статися, однак це все індивідуально, що разом із підвищенням захисту імунної системи організму може збільшитись автоімунне руйнування тих острівців Лангерганса у підшлунковій залозі. Відтак погіршиться вироблення інсуліну, який утворюється в бета-клітинах острівців Лангерганса. Зараз, зрозуміло, ми переходимо до цукрового діабету другого типу, при якому, як я вже говорив раніше, основним і дуже важливим чинником є зменшення маси тіла. Тут ми маємо прекрасний інструмент, цілу концепцію фігуектів. Продукти можемо вживати без обмежень. Серед іншого, продукти, що регулюють кислотно-лужний баланс організму, чай для схуднення, продукти з клітковиною для втрати ваги. Втрата ваги призводить до того, що зменшується об'єм жирової тканини, а зменшення жирових відкладень призводить до відновлення чутливості клітин жирової тканини до інсуліну. Відтак, рівень цукру в крові може знижуватися. Повторюю ще раз, у разі цукрового діабету другого типу найважливіше значення має зменшення маси тіла, причому в подальшій комбінації з іншими режимними заходами. В першу чергу рухом можна досягти великого прогресу. Дійсно, якщо говорити про вмотивованих таким лікуванням пацієнтів, можна зазначити, що з часом вони можуть бути дуже здивовані, коли почують, що їм скасовано призначене лікування медикаментозними засобами.
Якщо говорити про іншу продукцію LR, однак це стосується цукрового діабету другого типу, то можна вживати гель алоє вера персик, тому що він є низькокалорійним. Немає жодного додаткового цукру, дозування 1 мл на 1 кг ваги на день, яку розподіляємо відповідно до ваги на три окремі порції та приймаємо перед сніданком, обідом і вечерею. Дуже важливо, щоб усю порцію було розділено на три, і дія алоє вера тривала протягом цілого дня. У цьому випадку гель алоє вера виконує важливу функцію – функцію антиоксиданта. Він має таку функцію, якою, власне, забезпечується захист суглобів діабетика, але разом з тим знижується поглинання глюкози стінкою шлунково-кишкового тракту. Відтак може брати участь у зниженні рівня цукру в крові, таким чином підвищуючи дію пероральних цукрознижувальних препаратів. Так як хворі на цукровий діабет другого типу піддаються ризику серцево-судинних ускладнень, то, звичайно, призначаємо Mindmeister Red і обов'язково Супер Омега тричі на день. Mindmeister Red 80 мл приймаємо до обіду. Омега-3 ненасичені жирні кислоти з одного боку виконують функцію антиоксидантної дії, беручи участь у зниженні рівня жиру в крові. Також можуть знижувати кров'яний тиск, який часто у діабетиків буває підвищеним. Та разом з тим, так само як і Майндмайстер, що є надважливим і що я б хотів підкреслити, чинять антиагрегаційну дію.
To znamená, že snižují přilnavost krevních destiček na cévní stěnu, čili snižují takovou tu pohotovost krve k tvorbě trombů, což má velký význam v prevenci kardiovaskulárních komplikací.
Це означає, що вони знижують прилипання кров'яних пластинок до судинної стінки. Або, можна сказати, знижують готовність тих кров'яних пластинок утворювати тромб, що є дуже важливим для профілактики ускладнень у разі цукрового діабету, серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт чи інсульт. Наступним ускладненням, до якого можна дійти внаслідок цукрового діабету другого типу, є діабетична нефропатія. Це, власне, ураження клубочків всередині нирок, так званих гломерулій, через підвищений рівень цукру в крові і одночасно ураження судин, які живлять нирки.
Поступово це може призвести до ниркової недостатності і обов'язково регулярно діалізного лікування або навіть потреби проведення трансплантації нирок. У деяких пацієнтів може дійти і до значного зниження концентрації альбумінів у сироватці крові, гіпоальбумінемії, яка зумовлена підвищенням проникності мембран ниркових клубочків для білків плазми крові. Такі пацієнти хворіють на так званий нефротичний синдром, страждають від набряків нижніх кінцівок, наявність високого ризику тромбозу. Це є також одним із проявів діабетичної нефропатії. Тут я хотів би наголосити на одній дуже важливій речі. Так як у багатьох пацієнтів наявне порушення функції нирок, зниження клубочкової гломерулярної фільтрації та підвищений рівень сечовини і креатиніну, то я хотів би звернутися до всіх вас із проханням. Якщо у вас є такий пацієнт, то перш ніж рекомендувати продукцію, зверніться за консультацією до лікаря. Лікар вам завжди буде намагатись відповісти на запитання з огляду на вашу інформацію про актуальний стан речей стосовно виконання ниркою своєї функції. Тому що зазвичай, якщо нирки погано виконують свою функцію, то деякі продукти не можна призначати в таких дозах, які призначаються пацієнтам, у яких із виконанням ниркою своєї функції все гаразд. Окрім того, пацієнти із проблемами нирок приймають цілий ряд лікарських препаратів, які будуть взаємодіяти із продуктами компанії LR. Тому хочу ще раз наголосити, якщо у вашого клієнта діабетична нефропатія, обов'язково зверніться до лікаря. У цьому випадку, будучи партнером компанії LR, я не призначав би людині нічого, не порадившись наперед із лікарем. Далі маємо діабетичну нейропатію і діабетичну ретинопатію. Це, власне, ураження нервів та ураження сітківки ока і судин, які живлять око. Такі пацієнти, наприклад, за наявності діабетичної нейропатії, відчувають поколювання в ногах, так звану парестезію. Часто вражає нижні кінцівки, але часто можуть бути уражені і вегетативні нерви, тобто нерви, які іннервують внутрішні органи, з якими теж можуть виникнути проблеми. Якщо ж говорити про очі, то діабетична ретинопатія може призвести і до сліпоти. Це є дуже серйозне ускладнення діабету, зокрема діабету другого типу. За наявності цих двох ускладнень, в першу чергу, звичайно, вживаємо гель алоє вера у тих трьох основних дозуваннях перед сніданком, обідом та вечерею і в тій основній дозі 1 мл на 1 кг ваги на день. І позаяк він виконує функцію антиоксиданта, про що я вам вже розповідав, сповільнюється абсорбція глюкози у кров, відтак зменшується рівень цукру в крові.
Суперомега є дуже важливим продуктом, оскільки знижує ураження судин, які живлять очі, або судин, які живлять нерви. Знижується ураження, викликані діабетичною нейропатією та діабетичною ретинопатією. Також продукт виконує функцію антиоксиданта і чинить антиагрегаційну дію. Дуже важливо у цьому випадку призначити Вітаактив, так як він містить 10 основних видів вітамінів, включаючи дуже важливий вітамін групи Б, який частково за наявності ретинопатії, але більше за наявності нейропатії, має дуже хороший ефект. Покращує, власне, метаболізм нервових клітин, знижує, пом'якшує прояв тієї діабетичної нейропатії. Далі дуже важливо призначити вже згаданий раніше MindMeister Red у дозуванні 80 мл, приймаючи його до обіду. Разом з тим потрібно сказати, що обидва ці продукти, і Вітаактив, і MindMeister, виконують функцію антиоксиданта, що також має дуже важливе значення для зменшення проявів діабетичної нейропатії та діабетичної ретинопатії, оскільки й пошкодження, нанесені вільними радикалами кисню, теж призводять до ускладнень цукрового діабету.
Na diabetických komplikacích.
Далі мова йтиме про цукровий діабет із важким ускладненням, що стосується імунної системи. Як я вже раніше зазначав, у діабетиків відбувається коливання рівня цукру в крові, а це може призвести до того, що через підвищений рівень цукру може відбутись зниження функцій білих кров'яних тілець лейкоцитів, які захищають організм, знешкоджуючи шляхом фагоцитозу чужорідних агентів, які спричиняють інфекцію, віруси та які є загалом мікробами. У цьому випадку, як основний продукт, вживаємо гель алоє вера, а саме персик, через його потенціал як низькокалорійний продукт та разом з тим через його антиоксидантну дію. Однак в основному вживаємо, тому що гель алоє вера містить полісахариди, які посилюють функцію білих кров'яних тілець. Далі зазвичай корисно приймати колострум в тому основному дозуванні двічі на день по дві капсули. Колострум містить ряд протимікробних речовин. Тут мова йде про антитіла, які безпосередньо зв'язуються з бактеріями і таким чином дають змогу точніше визначити їх, в результаті чого імунна система може їх швидко ліквідувати.
Потім є ще, наприклад, антимікробний лізоцим, антибактеріальний агент, що руйнує стінки грам-позитивних бактерій. Є антибактеріальні пептиди, які можуть перфорувати мембрани мікробів, які надалі, якщо мають ту мембрану продірявленою, не можуть існувати і спричиняти хворобу. Потім є ще ряд засобів, наприклад, лактоферин, який перешкоджає бактеріальному росту, зменшуючи біодоступність залоз для бактерій. Окрім того, колострум містить вітаміни, мінерали, які для виконання імунною системою своєї функції мають дуже важливе значення. Звичайно, додаємо Віта-Актив, тому що вітаміни для виконання імунною системою своєї функції дуже важливі. Разом з цим додаємо й дуже важливий цистус інканус, який має противірусну дію, основне дозування двічі на день по одній або двічі на день по дві капсули для дорослих. У разі гострих інфекцій дозу збільшуємо, так само і під час вживання продукту колострум. Тричі на день по дві капсули аж до зниження, пом'якшення симптомів будь-якої інфекційної хвороби. Отже, ця основна комбінація з чотирьох продуктів істотно підтримує ослаблену імунну систему діабетиків. А зараз поговоримо про пошкодження судин. Йтиметься про діабетичну макроангіопатію та діабетичну мікроангіопатію. Коли говоримо макро, це означає, що йдеться про пошкодження великих судин під час цукрового діабету. Тобто підвищений рівень цукру в крові пришвидшує процес накопичення холестерину на стінках кровоносних судин. Це призводить до того, що коли з так званим поганим холестерином зв'яжеться цукор, він стає підвищено чутливим до дії вільних радикалів, похідних кисню. Підвищення оксидується у формі окисленого холестерину липопротеїнів низької щільності. Окислений ЛДЛ-холестерин, який надалі приклеюється до стінки кровоносних судин, спричиняючи таким чином атеросклероз. А мікроангіопатія стосується дрібних судин, які мають просвіт у декілька міліметрів. У випадку, якщо вони заповнені тим накопиченням глюкози чи пошкоджені тим накопиченням глюкози, це може призвести до ряду серйозних ускладнень. Серед іншого, наприклад, рани на кінцівках. Таким пацієнтам, які мають макро- чи мікроангіопатію, корисно вживати гель алоє вера персик, тому що у цьому випадку він має велику перевагу щодо тих властивостей, про які я розповідав.
Далі, звичайно, суперомега, ненасичені жирні кислоти із антиагрегаційною антиоксидантною дією. Далі, якщо говорити про пацієнтів, у яких є ураження, наприклад, на нижніх кінцівках або які знаходяться під загрозою виникнення пошкоджень, то у цьому випадку є великий ризик розвитку інфекції, яка може призвести до розвитку гангрени, що означає омертвіння нижньої кінцівки. Мова йде про діабетичну гангрену. У цьому випадку для підвищення виконання імунною системою своєї функції додаємо колострум в дозуваннях, про які я вже говорив. Якщо інфекція вже сильно поширилася, призначаємо більшу дозу. Звичайно ж, додаємо Вітаактив як джерело вітамінів для імунного захисту, а також через його антиоксидантну дію. Окрім цього, додаємо протеїновий напій. Протеїновий напій рекомендується тим, у кого, власне, є ураження, які вже мають виразки, що вражають нижні кінцівки і які погано загоюються, або виразки, що ведуть до розвитку навколо неї інфекції, що може призвести до сепсису. Протеїновий напій має дуже важливе значення, оскільки додає організму важливі амінокислоти, тому що, можна сказати, наповнений білком із 5 джерел. Ці амінокислоти є дуже важливими для активації імунної системи і утворення антитіл, які надалі діють проти інфекції та чинять інші дії для імунного захисту. Отже, хотів би ще раз наголосити, якщо діабетик має ангіопатію, а головне, якщо вже має якесь пошкодження, наприклад, на нижній кінцівці, де найчастіше буває їх локалізація у разі цукрового діабету, то обов'язково комбінуємо продукти гель алоє вера персик, суперомега, колострум в капсулах, вітаактив та протеїновий напій. Стосовно протеїнового напою, ще хотів би додати, що потрібне подвійне дозування, хоча б 2 мірні ложки розчинити у 250 мл рідини, можна нежирного чи напівжирного молока або води, ретельно перемішавши і випити на ніч. Якщо вже маємо такі пошкодження, потрібно за ураженими ділянками доглядати локально. У цьому випадку будуть мати перевагу два продукти компанії, а саме спрей «Швидка допомога» та зволожуючий гель-концентрат. Спрей наносимо в першу чергу на поверхню того атрофічного пошкодження, а потім наносимо шар зволожуючого гелю-концентрату і накладаємо стерильну пов'язку. Так можемо доглядати за діабетичним ураженням, виконуючи цю процедуру 1-2 рази на день. Завдяки речовинам, які містять ці два продукти, уражені ділянки можуть швидко загоїтись, швидше очиститись від бактерій, які спричинили інфекційні ускладнення атрофічних пошкоджень.
Дорогі партнери, як ви бачите, існує широкий вибір продуктів нашої компанії, які є досить дієвими і які можуть дуже допомогти під час лікування цукрового діабету, як цукрового діабету першого типу, так і передусім діабету другого типу, а також цукрового діабету із симптомами вже наявних ускладнень, про які я згадував. Отже, бажаю вам успіхів у вашій роботі та міцного здоров'я. Дякую всім за увагу.